Микола Кучерявенко, перший заступник міністра юстиції України, з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Миколо, звичайно ж, ця новина, вона шокувала переважну більшість українців, звісно, як і владу. Скажіть, будь ласка, чи зверталися вже до Мін'юсту представники створеної тимчасової цієї комісії, можливо, з якимись запитами, і вже є обмін інформацією?
Ну, ви знаєте, поки що таких звернень не було. Може, це пов'язано з тим, що ось ми увійшли в вихідні дні. Але я хотів би запевнити, що Мін'юст відкритий до будь-якого спілкування, до будь-яких питань у співпраці з народними депутатами. І я вважаю, що взагалі утворення такої комісії – це спільне бажання всіх сторон цієї ситуації, в тому числі і Мін'юста, який так само зацікавлений у з'ясуванні і сутності явища, і шляхів виходу з цього.
Угу.
Пане Миколо, від зацікавленості так, наших політиків до зацікавленості громадян, як ми думаємо. Зрештою, що з реєстрами? Коли відновлять роботу, коли зафункціонує по повній?
Я хотів би звернути в цій ситуації увагу на декілька акцентів. Ну, по-перше, треба, звісно, пам'ятати, і якраз попередня ваша інформація, попередній ваш блок стосувався певної такої повітряної навали на Україну, на відповідні області. Так само це прояв війни з москальським агресором. Це кібератака дуже потужна, такої потужності.